Милі діти, рада зустрічі з вами! Сьогодні всі наші ігри і завдання будуть виконуватись навпаки. Виконаємо цікаву вправу. Я називаю слова, а ви протилежне слово за значенням. Морозиво холодне, а чай гарячий. Черепаха повільна, а зайчик, правильно, швидкий. Склянка повна, а поряд, правильно, пуста. Подивіться на картинку, назвіть речі. А потім скажіть одним словом, що це? Так, це одяг. Подивіться на наступну картинку. Назвіть, що ви бачите. І назвіть одним словом. Вірно, а це посуд. Молодці, малята. Поміркуємо трішечки. Я зачитаю речення, а ви мені скажете, правдиве воно чи ні. Узимку в лісі виросли гриби. Так чи ні? На груші виросло багато шишок. Так чи ні? На клумбі розквітло багато квітів. А ще, малята, я пропоную вам намалювати свою улюблену квітку і прислати мені малюночок. Буду чекати. До побачення, до нових зустрічей!